Давай. Що ж, Олександре, я вітаю з перемогою, дуже непростою. Вдалося взяти реванш за поразку від Viatec в першому колі. Як взагалі оціните сьогоднішню зустріч? Ну, таки дійсно багато було боротьби, але здавалося б два нуль, впевнений такий рахунок, але десь вдалося супернику е, перевернути хід зустрічі за рахунок штучної більшості. Ну, резюме від вас.
Да, нервова гра, нервова гра, важкий матч для нас. У нас команда зараз трошки знаходилась в такій психологічній ямі, тому що ми там програли три гри в чемпіонаті Kyiv, дві гри програли на Кубок України, це все було поспіль. І головне, що сьогодні ми домовлялися в роздягальні, для нас саме головне це було виграти, неважливо як, але щоб ми здобули перемогу, просто знову ну, цей смак перемоги відчули. І тільки перемоги нам можуть дозволяти далі боротися за місця якісь і виходити з цього стану, в якому ми знаходилися.
Угу. Ну, тим не менш, от сьогодні від вас такий був тренерський хід, приберегли, скажімо так, свою ударну четвірку, на яку зазвичай ми, напевно, першою бачимо е, на більш, е, скажімо так, пізній час першого тайму. З чим це пов'язано?
Вони, я був, я був дуже незадоволений тим, як ця четвірка зіграла в минулій грі. Вони, по суті, дуже багато пропустили, дуже багато дозволили супернику. Тому сьогодні вийшли в такі, вийшли в такому складі, але вони грали. Перший тайм трошки відпочивали, а потім вже додавали нам свіжості теж. Viatec було важче, а ми за рахунок свіжості, за рахунок того, що ми грали трьома четвірками в першому таймі, десь, я думаю, це також сказалося на хід гри.
Як оціните сьогодні гру Дениса Ніколаєва? Все ж таки більше, напевно, ігрового часу у нас у вашій команді отримує Дмитро Шульга. Сьогодні Денис вийшов і так рятував у багатьох моментах.
Ну, я б так не сказав, що більше часу грає Дмитро Шульга. Це останні дні, декілька матчів теж у нього було вони досить невдалі. І тому сьогодні довірили це місце Денису, і, в принципі, він справився. Де, декілька епізодів він просто врятував нас, коли вже казали, ну, здавалося, що вже немає куди діватися м'ячу. Це його робота, він молодець, сьогодні нам допоміг перемогти.
Якщо обирати ключовий момент матчу, то це, напевно, третій гол, тому що досить швидко після того, як рахунок став два два, вдалося забити.
Так, третій гол був дуже важливий, тому що коли ми пропустили два швидких м'ячі, знову одна, однією четвіркою ми пропустили їх. І, звичайно, це було дуже важливо забити одразу ж і знову повернутися в гру, мати плюс один на табло. Тому я думаю, що так. Я думаю, дуже важливий цей третій гол на результат сьогодні.
Дякую вам ще раз, вітаю з перемогою.
Дякую.